Не вистачає навіть на ліки, яку пенсію отримують чернівчани. Пенсії в Україні підвищують щороку. Навіть незважаючи на повномасштабну війну, індексацію провели цьогоріч у березні. За даними аналітиків, середній розмір пенсії становить 5 311 гривень 44 копійки. Та водночас зростають і ціни. Як повідомляє моніторинговий сервіс Open Data Bot, кожен третій пенсіонер в Україні отримує пенсію менше ніж 3 тисячі гривень. Команда С4 вийшла на вулиці, щоб дізнатись, скільки отримують чернівецькі пенсіонери та чи вистачає їм їхньої пенсії на життя.
Та де вистачає? Мало. 2093 гривні.
Слезы, а не пенсия. 3600 я получаю. Ну вот сейчас пошла, взяла на 300 гривен почти продуктов. Я даже не знаю, что с них делать и насколько их растянуть, чтобы мне хватило до следующей пенсии.
Ну, я считаю, что при моих 50 годах стажа я должна получать хотя бы 10 тысяч.
А скільки отримуєте зараз?
4.
Получаю я інвалід першої групи, получаю 3800. Все. Амінь.
Откуда вистачає, если 3000 отримую пенсию? За квартиру надо тысячу с лишним платить, на лекарства нужны деньги, а жить на 900 гривен остается на месяц, если не меньше.
5700 я получаю. Ну, звісно, не вистачає, що можна сказати. Комунальні ж дорогі, все дорожає, світло дорожає, п'ять же ж. Не вистачає, звісно.
2800. Вистачає. Вот хожу, продаю одно, друге, що можу. С месяца на месяц не хватает.
4090 рублів. Не вистачає нічого. Бо вже вік такий, що слабі, на лікарство треба, і продукти дуже подорожали. Але живемо як є, коби війна кінчилася, та й буде, може, нам легше.
З усіх опитаних, люди, які віддали 40-50 років свого життя роботі, отримують пенсію менше ніж 5 тисяч гривень, а найчастіше не отримують навіть 3 тисяч. Нагадаємо, що прожитковий мінімум в Україні нині складає 2589 гривень. Та чернівецькі пенсіонери кажуть, цього не вистачає. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С4.